А ми дамо голову сільради, який не має ні бюджету, і не має навіть якихось зобов'язань. Тому що це нещасна людина, яку знизу б'ють люди, а він біжить в район і просить гроші. Прошу.
Я прошу, а можна я трошки там біля вас? Да, я хотів би, да, інтерактиву трошки, дивіться.
Звичайно, йди до мене. До мене.
У мене питання, я хотів би повернутися все ж таки до територіальних громад, я поясню чому. Тому це мені там зрозуміло, бо від територіальних громад буде перше, бюджетоутворення.
Так.
Другий етап – це вже оподаткування, це те, що ви сказали.
Так.
Тут там в мене там, ну, є декілька питань, але я хотів би, можна я прошу?
Ну, так.
Да, дивіться, в мене просте дуже запитання.
Може бути колір інакше, щоб можна було зрозуміло, що ми зараз.
Давай. Є територіальна громада. Я все ж таки хотів би до основного з вами, скажімо так,
Ні, то ми для того і приїхали, щоб поговорити.
да.
Так,
Значить, я тут там веду. Ось у нас умовно Миронівка. Ось, наприклад, у нас умовно Роса. Ось у нас умовно Пустовіт. Ось у нас умовно Центральна. Я зараз повернуся до розподілу територіальних громад. Наприклад, є певна кількість, тому що це піде також на оподаткування. Як буде запроваджена схема поділення територіальних громад? Якщо є 5 тисяч, я покажу варіант номер 1. Варіант номер 1. Наприклад, умовно там Миронівка там, 15 тисяч населення. Це 3 територіальні громади. Це просто розподілити на 3 зони.
так.
Є кількість людей, що ми будемо робити з 5 тисяч перших, наприклад. Або 4 тисячі, ну я умовно, дивіться, я плюс-мінус там це буде або одна людина, да-да-да-да-да-да, а от правильно, от до цього я і підвожу.
Я розумію, що говорити. А там має бути вилка просто.
Тоді, наприклад, розумієте, да? Чи так буде ділитися, чи так буде ділитися, чи так буде ділитися, або варіант номер 2 так буде ділитися.
Так. Так.
Від цього, наприклад, якщо люди, які проживають в Миронівці, і є, я ще раз повернуся до цього питання, потужні там підприємства. І від цього буде бюджетоутворення, від цього буде потім оподаткування.
Якщо будуть заробляти.
Наприклад, конкретний там, ну, візьмемо там податок там екологічний.
Так.
Я зараз вас трошечки перенесу географічно в Рокитне.
Угу.
Там здоровенний кар'єр.
Так.
Це ми розуміємо, які там, ну, скажімо так, люди мають, да.
Втрати, так.
І там буде таке ж саме питання, як будемо ділити громаду, тобто вийде частина громади там в такій-то кілометровій зоні, тому що по кар'єрам там є певні норми, а частина населеного пункту, це те ж саме буде, як в Чорнобилі, пам'ятаєте, да, коли 30-кілометрова зона, от, але якщо взяти ближче до Києва, то там вийшло, вирізали ось от сам Чорнобиль, ось от 30-кілометрова зона.
Угу. Я розумію, що говорите.
Але це все умовно було. А фактично, знаєте, що вийшло?
Так, отак от, так. Я розумію, так.
Да. То як все ж таки, да.
Бо райони там є, там ці.
От мене дуже цікавить в першу чергу ось оце питання.
Ви ведете мову про адміністративну реформу, насправді. І четверте, яке потребує окремої зустрічі.
Звичайно. Да, звичайно, і
Насправді цей нюанс так само прописаний в нас, тільки він то є окрема зустріч, яка займає більше часу, ніж...
ви зрозуміли, да, до чого я?
А я розумію, що ви ведете мову, як поділити, так.
А тому що, я вибачаю, бо це базис. Якщо мешканець Миронівки буде розуміти або конкретного села, бо без цього, наприклад, всі питання з приводу, я говорю, бюджетоутворення і оподаткування, воно без цього не буде.
Так, звичайно. Так. Звичайно, я згідний з вами. Так.
Оце основне.
Неможливо, я згідний. Ми говоримо за те, що...
Тобто питання саме в чому позиція.
Так, я згідний з вами. Так.
Будь ласка, чи можливо змоделювати на конкретному прикладі оце питання?
Дивіться, як ми думаємо. Так. Наприклад, ми вважаємо, що так само наша група зачіпала, бо тут дуже велике масиве питання. Насправді, держава на даний момент, знову я не буду повертатися до неї, так, бо то просто якесь, ну, мені не цікаво тратити час на розказувати, що зараз і що є зараз, що зараз понаписано, що зараз понароблено. На даний момент ми маємо села чи не селища ради, райони, є райони, області і держава. Наша група впритул вже наблизилась до розмови про власне адміністративну реформу, як правильно розділити ті межі громад, як порахувати людей, яким чином. Звичайно, в світі вже пройшли той етап, і там історично склалося, що є така громада, такі інтереси, агро, пром, зони і так далі, так далі. Але в них громади творилися сотні років. Вони творилися від одних відходили, сюди приєднувалися. Насправді, нам треба зрозуміти, що держава майбутнього – це є процес не на один день і не одної групи людей. Наших ресурсів в Січі є недостатньо, щоб охопити, скажімо так, розумієте, так, повністю змоделювати державу. Це якби був, то ми мали бути суперкомп'ютером. Ми вважаємо, що на даний момент, чому ми називаємо цифру 5 тисяч, бо проаналізувавши, що відбувається в світі, власне, п'ятитисячна громада з територією з цим самодостатня, коли йде наповнення бюджету, а в них наповнення бюджету тільки знизу йде. Вони, власне, самодостатні в опрацюванні і розвитку тої громади в тих проектах, які вони живуть. Тобто в межах. Бо якщо є село, і воно навіть буде по такій схемі оподатковуватися, воно деколи село є дійсно, яке має підприємство, село, яке не має підприємства. І я вважаю, що це є питання неймовірної роботи на місцях, аналізу ситуації, де що є, і поділу тих громад в той спосіб. Тому що перекос буде, правильно ви кажете, перекос буде неймовірний, коли людина просто має поле і занедбане село, а поряд стоїть якийсь побудований олігархом завод, який там чи олію робить, чи щось інше, так, ну.
Щільність населення, логістика.
Так.
Тобто, наприклад, якщо взяти одне село від другого.
Це питання, насправді це питання, ми гарно задали, це питання наступної нашої зустрічі, і фактично я не буду тратити, ми як заліземо в адміністративну реформу, то ми звідси не вийдемо до вечора.
Я
У мене запитання.
Прошу. Але це дуже правильне питання.
Ну, я можна.
І то є навіть питання врівноваженого ситуації по Україні, щоб не було якихось так, так?
Я хотів би, я вибачаю, дивіться, на мою думку, там, наприклад, скинення тирана – це революція.
Так.
Поділ територіальних громад – це еволюція.
Еволюція. Браво.
Тому я наголошую, підход перший, номер один, а потім уже питання соціальних ліфтів, оподаткування, бюджетоутворення.
Це процес має бути дуже здоровий. І насправді, я відповім на питання дуже швидко. Всі наші великі Франко і інші речі казали, що поки ми не вирішимо економічне питання, все інше це є ля-ля-ля. Поки немає питання інтересів людей тут, всі інші речі похідні. Скажу вам відверто, ми вважаємо, що процес створення територіальних громад це є процес, еволюція, і я з вами згідний. Еволюція природня, коли люди будуть самі вирішувати, де, з ким вони кооперуються, в яких кількостях, і буде вилка. 5 тисяч – це є приблизна цифра. І ми не будемо говорити про 5 тисяч один чи 4 тисячі день. Там має бути серйозна вилка, і територія має бути більш-менш однакова. Насправді той процес пройшла Польща. Польща в природній спосіб вони мали окрему взагалі групу, яка займалася адміністративною реформою, власне створенням тих гмін, територіальних громад. І цей процес, я вважаю, що якщо поряд є сусіди наші мають вже напрацювання, єдиний спосіб просто порадитися і хай підскажуть нам, як то робити. Дуже важливо, я з вами згідний, тому що щоб не було якоїсь несправедливості в створенні, так? От деколи сильніші, сильніші. Але це є розмова на другий раз. Скажу відверто, бо я перше не готувався до цього, раз, але це є правильно.
Ну, в мене питання.
Прошу.
Це ж ясно, зрозуміло, що запрацює так само. Але ж контроль буде якийсь над цим усім, тому що буде однаково, як то кажуть, хабарництво і так далі. Ви почекайте, треба, наприклад, тендерну основу ліквідувати і так далі, тому що зловживання там саме, ага, дав більше, дав менше. Потім, оце ж ви кажете за громади. Громади правильно, наприклад, горгаз вже переносять роздор, не буде оцих громад і так далі. Як ви працюєте? Почекайте, почекайте. Ага, наприклад, горгаз переносять у Карлик. Вже туди гроші будуть іти туди. А чому в нашої горгазу всі роблять? Тоді другі якісь підприємства або що. А в нас останеться завод, маслозавод і там ремонтний завод, який стоять і, як то кажуть, нічого не виробляють і так далі.
Ці питання, так.
Це ж буде роздор. Тоді почекайте, села відмирають, відмирають, от громада, наприклад, Ємчика і так далі.
Це питання не до мене, це питання до Васильовича.
Тоді ж треба ж поповняти бюджет цей, тому що люди ж пенсіонери будуть, остануться там, ну, 100-150 чоловік. Як жити, що до чого? Це ж треба все зважити на вісах правильно. І тоді мірку, я чув, ну, отакі гострі питання ви не Ну конкретно і чітко ясно, як воно буде система.
Це все зважено. Гострі питання, Дав даю відповідь вже. Конкретно вам скажу відповідь конкретно. Дивіться, як то виглядає, як виглядає ваша сучасність. Ви отримуєте пенсію з солідарного пенсійного фонду, який на даний момент є банкрутом. У 2016 році всі фонди солідарного це збанкрутують. Всі. Канадські, шведські. Тобто це не мої питання.
І ще питання.
Це ж друге питання. Територіальні громади.
Почекайте. І ще одне питання. Оце ж, наприклад, діти війни, чорнобильські, котрі, мені було стидно судитися з державою. 1400 я получав, стидно судитися і так далі. А тоді кажуть, Олег Віренко, ти що, клепки немає в тебе саме. Ми по 20-15 тисяч пополучали. І по два рази є такі саме. А я нічого не отримав, звернувся, а вже кажуть, нема грошей, Олег Віренко, це саме. Померла дочка 12 квітня і так далі саме.
На Чорнобильці немає.
Нема грошей. А що ж це? Зверніться, я ось взяв, вже достав Міністерство соціальної політики саме. Хай звернуться до Януковича, до Пшонки і так далі, інших. І хай 10 тисяч, ті мені 2 тисячі нарахували.
Янукович зараз не відповідає на дзвінки, він б'є.
Почекайте, почекайте. 700 саме там гривень, дружині 8. Отдайте, ми ж скільки долгів винні, може якого пам'ятника зробити. А чорта два писав у пенсійний фонд, туди, там прийшло мені на 5 листах, чорт зламає там ногу.
Там треба не до їх обращатися.
Чітко не треба саме. Ні, ну не до їх, ну це ж система. Чи вона буде у вас діяти і так далі, виплатити цим людям, тоді оті дерев'яні гроші, як кажуть, людям віддати. Вони ж чесно заробляли, виходні, сверхурочно працювали. Ну держава ніхто не на це звертає. Нема грошей, нема грошей. Я згоден, що три влади в нас є. Четверта – це гарант Конституції президента.
Так це ненормально.
Не саме. Нормально все, але ж президент должен, ага, зовнішню політику, обороноздатність і награждати, хто як працює.
Це ненормально.
Оце. А Верховна Рада должна все создавати закони, судова, а Кабмін виконавча влада. А так у нас виходить, той не буде Конституційний суд, те відміняє і таке.
А так якою владою є президент?
Президент виконує представницькі функції.
Біжимо, біжимо, не знаємо, де ми остановимося.
Нічого не виконує. Це просто система закупної влади. Це нам придумали класну систему в 96 році. Зробити 4 гілки влади, а ви собі бавтеся, а ви собі співайте там на майданах, скільки влізе. Тобто це просто бред.
Ну, при президентській республіці фактично він же є голова президентської влади.
Уряду.
Ну, він голова
Ну, він.
Але в нас уряд і президент інші речі. Розумієте, це спеціально зроблено прецедент.
Ну, а у нас не президентська республіка, у нас парламентська.
У нас невідомо звідки я нас, я вже вам малював, 4 гілки влади.
Да. Да.
Зроблені для того, щоб вам не було куди звернутися, і вам не було куди звернутися. І він, коли звертається до президента, каже, це не мій повноваження, це уряд. А уряд каже, це якийсь комітет Верховної Ради, Верховна Рада каже, це там десь там ще щось. І ви бігаєте, як білка в колесі. Насправді, я вам вже сформулював відповідь на питання УРСР, УРФОР, є в чотирьох гілках влади. І в неймовірній статутній системі оподаткування і так далі. Я вам скажу, як так може бути, що я як підприємець плачу менше податків, ніж моя дружина, яка працює в університеті імені Франка. Працює провідним спеціалістом. Як так може бути, що при тому я плачу менше податків? Ну, в сумі.
Ну, я підприємець третьої групи, 5% з обороту. Вони просто не знають, що в мене 5%, що оборот мій, то мій просто чистий прибуток. Ну, мені не хочуть, просто не прибрав.
А можна питання на рахунок податків? Ну, я трошки пропустила вашу цього. Скажіть, будь ласка, система оподаткування має бути. Тобто в майбутньому так само ви пропонуєте, щоб була податкова інспекція у нас, так? І знову ж вираховують гроші і все.
5 чоловік на область.
5 чоловік на область. Ну, наскільки знаємо, така система у світі є, що люди сплачують самі податки. Да? В кінці року вони обліковують всі свої доходи і сплачують з них податки.
У нас ми трошки плануємо інакше. Ми плануємо або помісячно, або поквартальні сплати податків власне, з вичислянням тих компенсацій людям, які заробляють менше, відкривання тих рахунків і так далі. Це все у нас написано в програмі. Всі нюанси, про які ви питаєтеся, у нас є на 16 сторінок написано це текстом. Це не просто є схеми, так, які я привіз. Це є вже схема, я малюю на основі проекту програми системних змін в державі. Тобто системи державної влади, місцевого самоврядування, системи економічної.
Мене цікавить, от я, наприклад, як громадянин, да, я отримую там заробітну плату і все.
І доходи, і ви сплачуєте податки на місці.
Доходи. Тобто доходи, з моїх доходів підприємство сплачує податки. З моїх доходів підприємство сплачує податки.
Так.
Але якщо я працюю приватним підприємцем, наприклад, у мене є свої доходи, власні доходи, як я сплачую доходи, як їх можу показати їх і як буде контроль, наприклад, контроль підприємництва, податків?
Саме так, я вам скажу так. Доходи? Добре. Прекрасне питання. Насправді підприємця є система, ну, в чому суть є нашої схеми загалом, я вам малюю. Є продукт, який підприємець зреалізував. Так чи інакше, підприємство, підприємство, немає різниці. Державне підприємство чи приватне, це є підприємство. І на той продукт є затрати. Затрати. Так ось, в нас є неоподаткований мінімум, до якого ми не платимо, а продукт коштував гроші. Є неоподаткований мінімум, з якого ми не платимо податків, а потім власник і працівники сплачують помірні, але однакові податки. Це приведе до того, що вони будуть вдвох зацікавлені в зменшенні витрат, тому що податки однакові. Так, власне, це чудо сталося в Словаччині. Там неймовірно швидко, за півроку, воно сталося на місці. Бо помірні і однакові податки приводять до соціальної справедливості. Люди не відчувають себе, ну, немає ніяких перекосів. Але вони, власне, мають бути настільки помірні і не замаленькі, щоб було наповнення громад, бюджету і фонду соціального цього, і, відповідно, тоді вистачало на бюджет. Я вам назвав цифру, в якій ми плануємо побачити бюджет загальної України, тобто раз і відповідно похідна 2 і 3, загалом цифра мала би бути на рівні 2,5.